Програма «Без прикрас» вирішила вийти в люди, себе показати, на інших подивитися та стати свідком народження краси. Ми поговоримо з суддями, глядачами та перевіримо, чи такий ж гарний інтелект претенденток на звання головної студентської красуні міста, як їхня зовнішність. Ходімо, там буде дуже цікаво. Дивіться, хто тут стоїть, наш Сашко, організатор. Сашенька, привіт, ми до вас в гості. Скажи, як ви готові вже?
Та, ми вже готові майже на де- на дев'яносто відсотків, але ще трошки йде підготовка.
Ну все, успіху, ми тако можемо прийти. Дивіться, ми як віп-персони з вами, ходіть. Тут так голосно, ходіть! В залі відбуваються останні приготування до дійства. Приходять глядачі з квітами, але найцікавіше зараз там, за кулісами. Йдемо подивимося, що там. Так. Розкажіть, будь ласка, що ви робили в останній день підготовки? Хвилювалися, молилися?
Останній день я старалась просто виспатися.
Скільки тижнів ви готувалися до конкурсу?
Три тижні.
Хто скільки скинув під час підготовки конкурсу? Ну, перукарі, розкажіть вам, ви самі придумували зачіски? Ну, чи як воно відбувається, ваше взагалі ото створення, народження краси?
Дівчатка приходять, кажуть, що вони хочуть, що вони собі бачать, як уявляють. І ми приблизно пробуємо, приблизно пробуємо щось вгадати.
Знаєте, тут такі, як бджоли в вулику, але всі такі дуже гарні бджоли, такі просто найгарніші. Як ви думаєте, хто переможе?
Ми вже всі є переможниці.
Ну все, дівчатка, ви тоді готуйтеся, а ми бажаємо вам успіху і віримо в перемогу кожної. Тішилися красою, повертаємося до світу реального. Пішли в зал. Дивіться, я як принцеса з принцем. Ану, принц, розкажи нам, якою повинна бути справжня міс?
Гарною.
Тільки гарною?
Прикольною.
Все, успіху тобі, па-па!
Доброго вечора. Ми знаємо, що ви батьки однієї з учасниць цього конкурсу. Розкажіть нам, як ваша донька перенесла підготовку до конкурсу?
Вона дуже готувалася, дуже старалася, віддавалася, можна сказати, повністю. Ми впевнені, що вона переможе, бо вона в нас найкраща.
Тепер питання до тата. Ви багато стратили грошей на підготовку до конкурсу?
Скільки доця говорила, стільки і тратили.
Боже, який то люблячий тато. Ну все, успіхів вам. Ми тримаємо за всіх кулачки. Доброго вечора. Нас до вас, як представника журі, є питання. Чи знайомі ви вже з конкурсантками?
Так, знайомий був на їхніх репетиціях різних, тому знайомий особисто вже з ними довгий час.
Чи є у вас якісь фаворитки?
Наші львівські дівчата самі кращі, так що фавориток вибирати не можна. Всі дівчата гарні, всі дуже красиві, дуже розумні, тому переможе найкраще.
Боже, як гарно сказано, дякуємо вам. Вся це дійство повинно було початися рівно о двадцятій нуль нуль. Але, як бачимо, чи то красуні непунктуальні, чи то організатори, ми досі чекаємо. Ходіть, подивимося, хто там сидить наверху. Ходіть. Доброго вечора, джентльмени. Можна біля вас сісти? Ми бачимо, що у вас тільки пиво, але ще у вас є квіти. Ви кого прийшли підтримати?
Дівчину друга.
Доброго вечора. Можна до вас тут підсісти трошки? Розказуйте, за кого ви прийшли поболівати?
За Крісті.
Крісті Фрадкіна номер три.
Скажіть, будь ласка, як відбувалася Христинина підготовка до цього конкурсу? Нервувала? Потріпала вам трохи нерви?
Вона дуже сумлінно до цього готувалася, але я впевнена, що вона покаже на всі сто, на що вона здатна. Так що ми всі за нею вболіваємо.
Ми знаємо, що така краса, то все задоволення не дешеве. Скажіть, скільки грошей витратила Христина на підготовку до конкурсу?
Секретом нехай буде.
Якщо секрет, то вже багато. Подивіться, як відбувається справді перевтілення дівчаток у таких прекрасних фей. Кросовки, спортивні штани. Знаєте, знімають потім такі і гопніки. Сабіно, скажи нам, якими рисами повинна володіти дівчина, аби назвати себе міс?
Ну, перш за все, це має бути щирість, красива посмішка. Це має бути певний такий запал в очах. І, звичайно, що вона повинна бути інте- інтелектуалка і завжди тримати рівну спинку. Постійно посміхатися і буде добре.
Зараз Сабіна охарактеризувала себе. Все, дякуємо, гарного вечора вам, па-па.
Ми вже встигли достати всіх, попитати всіх, що можна, але шоу досі не почалося.
Кажуть, що в дівчині повинна бути загадка. Наші красуні зрозуміли це надто буквально, тому накинули на себе простирадла і вийшли на сцену. Що ж ховали панянки під ними? Дивіться далі. А між виступами наших дівчат співали зіркові гості.
Після такого пінапного виступу наших дівчат, я думаю, що вся публіка в розгарі, а ми також йдемо подивитися, що робиться в гримерці. О, а вони теж в купальниках. Дивіться, які вони всі гарні.
Щойно був інтелектуальний конкурс, але я їм не довіряю. Програма без прикрас вирішила зробити свою перевірку, наскільки дівчата мудрі та чи читали вони книжки, замість того, аби фотографувати себе в дзеркалі. Йдемо. Дівчатка, ми до вас і хочемо перевірити, наскільки ви направду розумні. Хто автор слів гімну України? А автор слів?
Чубицький. Вербицький.
Невже наші конкурсантки не знають автора слів гімну України? Дівчатка, який улюблений ваш вірш Пікассо?
Що що?
Улюблений вірш Пікассо.
Пікассо? Блін, я не знаю.
Він хіба не художник?
Вірші не пише. Не писав.
Хто автор слів гімну України?
Вербицький.
Дивно так. Хто автор слів гімну України?
Верби... Чубинський.
Павло Чубинський, Михайло Вербицький, тексти.
Вербицький? Улюблений вірш Пікассо.
Пікассо художник, якщо що.
Не знаю. Процитуйте, будь ласка, свій улюблений вірш.
Я більше люблю книжки читати, не вірші. Так.
Хто засновник української літератури, нової української літератури?
Е, Вишинський?
Ти один з організаторів цього шоу. Воно направду грандіозне. Розкажи нам те, що цікавить всіх, про бюджет.
Я вам скажу, десь було потрачено десять тисяч гривень. Е, дещо нам надали спонсори, наприклад, клуб «Санков», дещо надали, свої гроші вклали. І так і проводимо студентську міс.
Чи є у тебе ті фаворитки, оскільки ти був з ними на всіх репетиціях?
Не можу сказати хто, бо я їх всіх люблю, ми як одна сім'я. Ну, ми якось так здружилися, стали такою однією сім'єю, що ми навіть не знаємо, от вроді би сьогодні такий насичений день, здається, все, вже так все навбридло, все на голові. Але я вам скажу, сьогодні я прийду додому, посплю, і завтра встану, і мені вже буде не хватати.
Дякую, бажаю тобі подальших успіхів і щоб кожне шоу було дедалі грандіознішим. Дякую тобі страшенно.
Дякую.
Зараз з вами йдемо до журі. Зараз найвідповідальніший момент. Вони вирішують переможецю. Ходімо, поговоримо з ними. Софійко, привіт. Ти як минулорічна студентська міс. Що ти зробила корисного для міста, вже будучи студентською міс?
Не знаю, мені здається, я достойно представила наше місто у конкурсі. Неодноразово е, довела людям те, що у Львові найкрасивіші дівчата.
З висоти власного досвіду, якими рисами повинна бути наділена дівчина, аби називати себе міс?
Вона повинна бути відкрита, відверта, щира. Також вона повинна бути комунікабельною і розумною. Ну і веселою, тому що коли дівчина йде по сцені і вона якась скритна, сумна, вона не привертає до себе погляд. І мені здається, що найбільша така риса – це має бути щира і дуже красива посмішка.
Тебе вона справді дуже красива. Дякую тобі дуже. Йдемо далі. Смачного. Розкажіть нам, будь ласка, чи є вже у вас якісь фаворитки? Адже коли говорила я з вами на початку шоу, у вас не було їх, а тепер?
Ну, після того, як дівчатка пройшлись, тяжко було вибирати, скажімо, але фаворитки є.
А вас, стосовно ваших фавориток, хто вони?
Ну, я ж не можу зараз сказати, ми зараз визначаємося, і всі дізнаються на сцені, хто ж перемогла і хто буде представляти Львівську область на всеукраїнському конкурсі.
На вашу думку, якими рисами характеру повинна бути наділена дівчина для того, аби називати себе міс?
Ну, риси характеру, е, я думаю, що е, якісь особливі риси характеру, мабуть, е, не зроблять її, ну, дану персону міс. Це має бути гармонійно розвинута особа, і не просто особа, а особистість.
Ми знаємо, що ви не лише е, член журі, а ще й автор купальників та й жінка, яка наділена неймовірною фігурою. Розкажіть, будь ласка, як відбувалася все-таки підготовка до конкурсу з вашого боку вже?
А загалом зі своєї сторони я старалась по максимуму а, допомогти дівчатам, щоб на сцені вони себе почували комфортно. А, задача, яку я перед собою поставила, не а, акцентувати на своїй роботі, а на тому, щоб Е, втілити дизайни, щоб по максимуму дівчатка могли себе реалізувати і представити. Тобто не мене, а себе. Я підбирала кожній дівчинці окремо образ і декорації.
Отож, в країні війна, чому саме ви вирішили вкласти гроші в красу, а не на спорядження солдатам?
Я також займаюся волонтерством. Наш, наш магазин, наша компанія, і я особисто є волонтерська організація, яка вкладає паралельно гроші в війну, але так як ми живемо у Львові, ми одразу фінансуємо і такі заходи, тому що, ну, як то кажуть, і це потрібно, і це потрібно. Сил хватає на все, в принципі, і на такі заходи, і на такі.
Гаразд, дуже дякую вам.
Ну і перемагає, друзі, сьогодні учасниця, яка пішла до перемоги так, як ніхто інший. Звісно, всі старалися, але зрозуміло, що перемогла одна з найдостойніших. Учасниця під номером двадцять один, друзі! Вітаємо бурхливими оплесками Студ.Міс Львова дві тисячі п'ятнадцять!
Розкажи нам про відчуття, як воно, коли надягають корону головної студентської красуні Львова?
А, справді, відчуття просто неймовірні. Я, я дуже щаслива, справді. Я просто не очікувала.
Кому ти в першу чергу хочеш подякувати з рідних?
В першу чергу хочу подякувати своїй сім'ї, адже вони для мене дуже добре постаралися, завжди мама з татом підтримували. Дуже хочу подякувати своєму а, хлопцеві. Він мене завжди підтримував, завжди на таку перемогу налаштовував. І, звичайно, організаторам, хореографам. Дуже їм дякую.
Програма «Без прикрас» в свою чергу вітає тебе з такою перемогою. Бажаємо тобі багато зробити для Львова. Ми тебе любимо. От і все. Головну студентську красуню Львова обрано. Це дівчинка, яка читала книжки замість фотографувати себе в дзеркалі, не їла після шостої та не псувала волосся хімією. Ми можемо спати спокійно, адже корона головної студентської красуні Львова в надійних руках.
А зараз всі учасниці конкурсу їдуть на афтепаті. Але це вже зовсім інша історія.